Стравив я трішечки тиск в колесах і дійсно покращило це, оте, що я казав, роботу передньої підвіски, але все одно залишилася ця розхлябаність. О, сіли. Знаю, що в такому випадку робити, не панікуємо. Заходимо в автомобіль. І перейдемо в вимкнену систему проти буксу. Все, АСР, задня передача. І поїхали. Оце ми сіли, да. Засадили Kodiaq. Шкода, але доведеться щось робити, зараз видумувати. А ну, спробуємо назад. Гребе, гребе, гребе. Ага, ми вивісилися. Я так розумію, у нас переднє праве колесо. А ну давайте вперед тепер. Все, намертво. Ага, АСР вимикаємо, пробуємо ще раз. Намертво сіли. Ну що, друзі, засадили ми Kodiaq, і тут більше склалася ситуація в моїй недосвідченості на бездоріжжі, тому що мені всі кажуть, що пісок дуже, дуже він такий коварний. І дійсно, отут от будь-яку машину можна було б засадити. І насправді тут все ж таки вилізла, що муфта Haldex, вона ніжненька. Да? Тобто побуксувати вона нам не давала, блокувала нас постійно. Дійсно, хоча я сварився на Туарег, що в нього незручна педаль газу, а тут я хвалив, що от вона їде, тому що тут у нас більш така логічна робота педалі газу. Все одно жорстка муфта, жорсткий диференціал типу Торсен в Туарегу, він гребе і йому пофіг. Ця почала перегріватися і, здається, взагалі зникла в нас потужність, плюс машина вивісилась, в піску ми сіли на пузо. І, коротше, да, краще туди взагалі не лізти.